У фонді Полтавської обласної універсальної наукової бібліотеки імені Івана Котляревського з'явилися 25 унікальних книг, присвячених історії визвольного руху українців. Їх подарував науковець із Полтавщини, доктор права та доцент Українського вільного університету в Мюнхені Олександр Панченко.
Ті книги, які зараз представлені, це книги, які стосуються національно-визвольного руху України, також тих героїв, які творили історію України. Вони досить таки мають велике значення для вивчення історичної правди про Україну, історичної правди, те, що відбувається зараз, тому що ми маємо це знати для того, щоб жити, відчувати себе українцем.
Книги вже готуються до виставок, зокрема й до Дня Незалежності, після чого будуть доступні всім охочим.
Наші люди не дуже відрізняють націоналізм і патріотизм, що межує. Так? І про ці поняття в цій книжці розписано і розказано, тому користуються і студенти, і наукові робітники, і люди, які не пересічні сьогодні, кожен займається історією, її вивчає, бо історію, як правило, ми свою не знаємо.
Олександр Панченко вже майже 20 років безкоштовно передає книги бібліотекам і музеям України. У його колекції власні праці та упорядковані збірки спогадів учасників визвольної боротьби, що поєднують документальність і людський досвід.
Книги повинні читати читачі, і вони повинні формувати у українського суспільства національну пам'ять, впливати на розвиток людей, на розвиток дітей, в патріотичному плані виховувати їх, що для цього найкраще підходять бібліотечні заклади.
Працівники бібліотеки говорять, завдяки подарованим виданням полтавці зможуть ближче познайомитися з героями національно-визвольного руху та переосмислити важливі сторінки української історії.